Ми всі дивимось в один екран, але кожен а, бачить свій фільм. І об'єктивна реальність чи дійсність, називати можна як завгодно, вона одна, але суб'єктивний досвід індивідуальний – ні. І те, що болить у сприйнятті подій, завжди воно пов'язано не з самими фактами, а з інтерпретаціями, з думками нашими, які народжуються з нашої історії, наших ран, наших незавершених переживань. Тому одна людина дивиться на новини і спокійно аналізує, інша бачить у них можливості, а третя тоне в безсиллі і болю. Чужа агресія, чужі слова, події в країні – це не саме джерело болю, це тригер, тобто кнопка, яку зовнішній світ ненароком натискає. Але сама кнопка всередині. Коли вона є, то неважливо, хто, як її торкнеться. Війна, уряд, новини, сусід, керівник або навіть дитина. Внутрішній біль здіймається так само легко. Тому якщо ви зовнішнє переживаєте надто особисто, трагічно, поглинаюче, це не про подію, це про внутрішню рану, яка ще жива. Чим незагоєніша рана, тим гучніше звучить світ. А людина з внутрішньою опорою може переживати ті самі події, що й усі інші, але не розчиняється в них. Людина з нерозв'язаними внутрішніми вузлами реагує, ніби її знову і знову повертають у стару історію. Неприйняття себе, травми роду, сором, почуття покинутості, дитяче безсилля, фоновий страх життя. Тому так важливо бачити, якщо реальність надто болить, вона нагадує про те, що всередині ще не зажило. Війна чи влада можуть змінитись, але механізм болю нашого залишається таким же. Якщо не зміниться внутрішня система, біль буде залишатися. Це ключ. Зовнішні обставини не творять наші емоції, вони їх просто запускають. Тому після війни, після змін влади, якщо всередині не відбулося зцілення, будь-яка інша подія, навіть незначна, може відкрити ті самі шари болю. І це не про слабкість, це про ще незавершеність. Зовнішній світ – це наше дзеркало, але не причина. Тобто наше сприйняття зовнішнього відображає те, що вже є. Де я почуваюся незахищеним, де я не вірю собі, де я не прожив почуття втрати, страху або образи, де я ще не переступив поріг старого досвіду. Найболючіші події відкривають найстрашніші рани, але саме це робить можливим їх завершення. Не боротись потрібно зі світом, а перестати боротись із собою. Бо коли всередині є цілісність, зовнішнє перестає бити по-живому.
Події можуть бути важкими, страшними, несправедливими. Але вони тоді не стають особистою трагедією. Ти ніби перестаєш приймати на власний рахунок те, що не про тебе. І тоді світ уже не ранить. Він просто розповідає свої історії, а ти маєш силу, мудрість слухати і не втрачати себе.